У мене двоє синів. Старший син вчиться на четвертому курсі в університеті, от, а молодший закінчує 9 клас. От. Ну, я не хочу, щоб цю війну вони продовжили. Багато працівників сухої балки вже пішли на війну, і багато було загиблих. Бригада дуже виросла з 23-го року. Я хлопцям кажу, ну що, говорю, давайте по 50. Ну, хлопці були шоковані. Ну, я достав з свого рюкзака пляшку Кока-Коли, і ми випили Кока-Колу. Ну, страх – це нормально. Я отримав осколкове поранення в сідницю.
І сміх, і гріх.
І сміх, і рік. В аеропорту через металодетектор не зможе пройти, так як він залишився.
Як себе буде пищати?
На війні більше віриш і у Господа, ну і в своїх побратимів теж. Підходив хлопчик, питав про службу. Ну, зі скількох років можна піти служити.
Це Сергій. Він командир першої мінометної батареї 3-го механізованого батальйону 118-ї бригади. Він пішов добровольцем, залишивши успішну кар'єру на підприємстві і своє цивільне життя, бо не хоче, аби потім на цю війну пішли його діти.
Не випадково День добровольця сьогодні, і сьогодні ви у нас в студії, бо хто, як не ви, класичний доброволець виходить. А ви мали успішну кар'єру, життя. Але ви пішли.
Так і є. Так.
Чому?
Ну, по-перше, коли я навчався в академії металургійній, ну, ми всі давали присягу на вірність Україні. От. Плюс в мене двоє синів, старший син <clears throat> вчиться на четвертому курсі в університеті, от, а молодший закінчує 9 клас. От. Ну, я не хочу, щоб цю війну вони продовжили. Ну, тому маю я показати своїм власним прикладом, що я все ж таки захисник.
Де ви були саме вранці 24-го і чи було розуміння, що буде вторгнення?
Я був в Кривому Розі на роботі, і, відверто кажучи, позвонила дружина, і сказала, що почалася війна. Тобто я спав, ну, тільки просипався на роботу йти. От, ну, <laughs> чесно кажучи, відверто кажучи, ну, навіть не повірив. От. Зайшов в інтернет, ну, і був дуже здивований, шокований.
Коли ви прийняли рішення вступити в Збройні Сили?
Ну, мабуть, наприкінці літа 22-го року, тому що багато працівників сухої балки вже пішли на війну і багато було загиблих.
От, тому прийняв рішення, що не може бути осторонь цієї війни. І в січні 23-го року був вже у лавах ЗСУ.
Як родина сприйняла рішення?
Плакали.
Що сказали сини?
Нічого.
Ну, ми розуміємо, що це для родини, ну, це можуть тільки зрозуміти ті, в кого близькі на передовій. А сини зараз не говорять про те, що теж думають іти до ЗСУ?
Ні, ми не розмовляємо на цю тему.
А якщо раптом вони захочуть, що ви їм скажете?
Це їх вибір.
Не будете відмовляти?
Ні. Я проходив двомісячне навчання в академії у Львові, і далі був розподіл, відповідно, ну, багато хлопців, ну, з нашого курсу були відправлені в 118-ту бригаду.
Які у вас зараз вже враження про бригаду? Тому що ми розуміємо, що на службі день – це як рік, і люди зближуються, побратимами стають. Це як друга родина, ви постійно разом.
Бригада дуже виросла з 23-го року, як і у кількості батальйонів, так і в якості. Ну, і це головне. Тому що порівняти те, що було в 23-му році, да, як ми починали, і той досвід, і ті навички, і ті вміння, котрі зараз, ну, це не можна рівняти. Зараз це дійсно дуже ефективна бригада. Ну, перші бої у нас були у П'ятихатках, це ж теж Запорізька область. От, а після цього ми вже були на Оріхівському напрямку, це Роботине.
Ну, там дуже важкий напрямок.
Дуже, дуже важкий напрямок. Ну, все Запоріжжя — це степи, це дуже важко. Тому що тобі немає де не сховатися, тебе видно заздалегідь. Ну, це свої особливості. І дуже багато дронів.
Ну, от що зараз потребує 118-та бригада?
Ну, дивіться, завжди треба люди, да? Ну, це відверто. Да? Стандартно на фронті це потреби дрони, FPV, засоби РЕБ, тому що, ну, дуже швидко міняються частоти, і ті засоби, які є, вони перестають бути, ну, такими ефективними. Це така постійна робота, ну, яка, ну, в принципі, виконується і бригадою. Да? Ну, завжди, чим більше дронів, тим більше вражених ворогів.
Ви нам подарували прекрасний такий прапор, і там є певні підписи от певних людей. Чому саме вони підписали і хто ці люди?
Це і керівництво батальйону, от, і це наша батарея.
Ви не знали, що ви йдете на інтерв'ю?
Так.
Що сказали?
Єдиний три.
Ну, як то кажуть, позитивно, то, що було страшно, це перший заїзд на бойову. От, зараз всі якби, ну, це пам'ятають, як згадують, то всі дуже сміються, тому що були такі необізнані. Заїхали, ну, цілий день під обстрілами. І ми вчотирьом сидимо в бліндажі. Понятно, що стрес, от, невеличкий. Ну, і якось розрядити обстановку. Я хлопцям кажу, ну що, говорю, давайте по 50. Ну, хлопці були шоковані. Ну, я достав з свого рюкзака пляшку Кока-Коли, і ми випили Кока-Колу.
І всі розслабились?
Да, всі розслабилися, заспокоїлися, все було добре.
Я розумію, що страшно всім, і от у нас часто в студії військові кажуть, нам теж страшно, не тільки вам цивільним, а й нам буває страшно, бо всі ми люди. Чи є у вас якісь такі ваші особливі звички, прикмети, якісь такі речі, які ви робите перед виходом на бойові?
Ну, є така звичка не казати останнє, да? Тобто завжди це крайня, крайній виїзд, крайня зміна, там, ну і так далі. Ну, такі забобони є і у шахтарів, там, де я працюю. Ну, страх – це нормально, це добре, що людина боїться. От, тому що вона може якось критично себе налаштувати і зробити якісь дії. А жахливо це, коли починається паніка. От саме жахливо – це паніка. Тоді людина перестає себе контролювати і вона може вчинити, ну, дуже критичні речі. Тому страх, ну, це нормально, ми всі боїмося. Ну, ми себе організовуємо і робимо свою роботу.
Які
Головна, якби, задача і командира там, розрахунку, і моя – це щоб людина не отримала оцей панічну, как би, ну, атаку. Це головне. А страх, ну що, ну це нормально. Ну, їх багато було. Багато було, ну, то, що пам'ятається, як відбивали штурми російські і досить вдало. Пам'ятається, як починали, да? Тобто не все виходило так, як треба, а потім потрошку-потрошку організувалися, виробили свої, как би, принципи, підходи роботи, і далі все стало получатися. Головне, как би, це злагодженість в колективі, і все буде добре далі.
у вас, не дай Боже, були поранення чи ні?
Були.
А можете розказати?
Був важкий поранений. Ну, це, ну, в принципі, наш перший заїзд. Дуже важкий. Ну, були і смішні поранення.
Смішні поранення.
Ну, да, був обстріл, залітав в бліндаж. От, до речі, це командир другого взводу. Ну, і отримав осколкове поранення в сідницю.
І сміх, і гріх.
І сміх, і гріх. В аеропорту через металодетектор не зможе пройти, так як він залишився.
Як себе буде пищати?
Ну, постійно как би, йде робота внутрі колектива. От. І були такі випадки, що людина після важких поранень ну, говорила, не можу. Ну, все, я відправляв, как би, лікуватися і все.
Кажуть, що в окопах немає атеїстів. Це така фраза, яка супроводжує, напевно, кожну війну. Як ви гадаєте, це так чи ні?
Ну, є різні люди, ну, звичайно, що на війні більше віриш і у Господа, ну, і в своїх побратимів теж.
Що ви вірите?
І в те, і в те.
В Бога вірите?
Звичайно.
Як ви гадаєте, чому тоді він, ну така фраза банальна, але чому він це допускає?
Ну, <laughs> значить, мабуть, такий план, може, не Бог допустив, а все ж таки є і інша сторона. І дьявол.
У вас, у вашої бригади, там, за час бойових виходів, у вас був досвід близького спілкування з ворогом, можливо, полонені?
Ну, в мене не було, а піхота, звичайно, багато брали у полон. Так були.
Основуючись на тому, що піхота брала в полон, на тому, що ви бачите в новинах, взагалі як військовослужбовець за цей час, ваша думка, яка їх мотивація, окрім грошової?
Ну, вони зомбовані. Вони не обізнані, вони не мають ніякої віри, культури. Ну, тому так і сталося, що їми просто проще керувати.
Коли ви приїжджаєте до Дніпра, яке ваше ставлення до людей, які просто живуть звичайне життя? Ми не знаємо, що в них на душі. Хтось втомився від війни і говорить про це і не допомагає нічим. Хтось, навпаки, можливо, свідомий волонтер, але ви бачите загальну картинку, місто живе, заклади працюють, і, в принципі, так і повинно бути, бо за це хтось на передовій, але з іншого боку є емоції. Що ви відчуваєте?
Ну, по-різному. Ну, якщо я приїжджаю у Дніпро, то я приїжджаю або по справам, да, відповідно до друзів на підприємство, вони там допомагають нам дуже часто. От, то там всі однозначно как би, за допомогу. От, бачуся з сім'єю, ну, з друзями. У них ставлення теж, как би, це однозначно как би, ну, підтримка. Ну, все інше, ну, проходить за вікнами машин і по-різному можна ставитися, або там себе накручувати. Ну, краще цього не робити.
А були якісь випадки, коли до вас, бачачи вас у формі, підходили люди з чимось позитивним?
Так підходив хлопчик, питав про службу. Ну, зі скількох років можна піти служити. Йому сказали, з 18, говорить, я хочу піти служити. У нього батько теж служить.
Чи були серед загиблих саме ваші побратими, ті люди, з якими ви вже були в такому тісному контакті?
Звичайно.
Можете про них розказати, згадати їх?
Ну, про всіх буде дуже довго. Ну, один з загиблих, позивний гуморист, дуже позитивна людина була. Йому мало виповнитись в 24-му році 60 років, він мав якби комісуватися. От, і, на жаль, він там буквально пару місяців не дожив до свого 60-річчя. Попав під танковий обстріл разом з Джоном.
Він теж був добровольцем.
Так, дуже багато хлопців добровольців.
Дивіться, це ж інтерв'ю подивляться ваші рідні, близькі, їм буде дуже приємно. І ми вас часто так просимо військовослужбовців звернутися до них, ніби так машина часу. От це ваша камера, от те, що вважаєте за потрібним, скажіть своїй дружині, своїм синам.
Ну, я вас всіх люблю. Ну, і нічого не змінилось.
Про що ви мрієте після перемоги? Ми хочемо вірити, розуміти, що вона буде. Дуже важко розуміти, якою.
Вона буде. Будь-яка війна закінчується миром і так далі.
Так.
Воно буде.
Яким це буде, важко вживати слово перемир'я, ну, мир нам, мир в Україні.
Треба мир.
І от коли він, дай Боже, настане, про що ви особисто мрієте?
Поїхати у Закарпаття.
Чому саме Закарпаття?
Ну, моя мама <clears throat> родом з Закарпаття. Хочу поїхати на її батьківщину.
Я вам дуже дякую. Ви такий спокійний, що від вас аж такий спокій, і нам стало якось, знаєте, спокійно, що дійсно все ж таки, нарешті, все буде добре. Завдяки таким людям, як ви. Я вам дуже дякую.
Все буде добре. Дякую.